Цей випуск «Феєрії мандрів» про найзагадковіше, найзвабливіше місто на земній кулі. Воно має багатющу історію. Цю історію закарбовано в десятках грубезних томів. Можна ретельно їх вивчати і нічого не збагнути про Париж. У ньому розкішна архітектура, тож можна вдатися до аналізу будівельних красот і знову пошитися в дурні. Адже найголовніше в Парижі – його дух. Дух свободи, закоханості, мінливості, радощів, мистецтва, моди, кухні, бозна чого ще. З усього разом – поглядів усамітнених парочок, пахощів дорогих парфумів, блиску вітрин магазинів і, звісно, історії та архітектури, як же без них, і виникає колорит міста, котрий не сплутаєш із жодним іншим. Міста, де за будь-якої пори року не щезає весняне почуття закоханості, свято, що завжди з тобою. Точніше Хемінгуея не скажеш. Ах, радость какая из скучного края уехать в Париж, чудо-город Париж. Вот без сомнения Амура творение. Ах, радость какая из скучного края уехать в Париж. Bonjour, c'est moi, monsieur Igor, et je suis à Paris. Привіт, це я, Ігор Захаренко, і я в Парижі. Пішли. Прогулянки, байдикування і споглядання – найкращий спосіб пізнавати французьку столицю. І найдоцільніше розпочинати таку неквапливу прогулянку з Королівської осі. Це одна з найдовших перспектив у світі. Починається вона біля Лувра, там де арка Карусель, прямує Елісейськими полями, проходить через Тріумфальну арку і тягнеться далі, аж до третьої, великої арки Дефанс. Кажуть, королівську вісь збираються навіть подовжити, щоб вона була не однією з, а найдовшою у світі. Проте поки що це розмови. Хай там що, а ліпшого місця для прогулянок годі шукати. Отже, починаємо біля Лувра, колишньої королівської резиденції, місця подій романів Дюма, потім в'язниці, бібліотеки, нарешті музею, одного з найбільших у світі. Про нього розводитися не будемо, щоб не загубитися, як билинка у всесвіті. Звісно, він вартує окремої розповіді і навіть окремої подорожі, але то не сьогодні. Тим більше, повірте, усмішки жінок на паризьких вулицях не тьмяніють навіть на тлі загадкової усмішки Джоконди, що сяє саме тут, у Луврі. Перша висхідна точка осі – мала тріумфальна арка Карусель. Її звели тисяча вісімсот восьмого року для уславлення перемог Наполеона. Далі гуляємо знаменитим Тюйлері, одним з найкрасивіших садів і парків Парижа, і до того ж найбільшим. Це найвизначніший зразок французького регулярного парку. Сад розбив відповідно до італійської моди головний садівник Людовіка чотирнадцятого Ленотр. Він зберігається майже в незмінному вигляді. Не лише газони, дерева і кущі, так само, як і сотні років тому, тут виглядають і скульптури, творіння Куазво, Баруа, Майоля. І тому Тюйлері – це щось на кшталт вітальні Лувра під відкритим небом.
Amoureuse de tes mains, tes cheveux, plus je te vois et plus je te veux. Amoureuse.
While daring up a game of golf, I may make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy.
There's gonna be a great, great, great day. There's gonna be all angels in the sky. Promise that by and by there's gonna be a great day. Gabriel will warn you. Bonsoir, j'ai trouvé le bonheur près de vous ce soir. Merci et bonsoir. Lido de Paris, quel bonheur!
І наприкінці нашої прогулянки Парижем повертаємося на Єлисейські поля, а власне на те їхнє місце, де, як кажуть, збуваються мрії.
А зараз ми з вами знаходимося у казковому лісі. А казковий ліс знаходиться на Єлисейських полях. Адже і взимку, і влітку, і вночі, і вдень ви знайдете все, що завгодно на Єлисейських полях. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. З Новим роком, з новим щастям! І феєрія мандрів вам бажає нових подорожей.